Я, Ірина Штогрін, вітаю вас. Репресії чи верховенство права – так позначили ми тему нашої розмови, підказують цю тему події, які зараз розгортаються в парламенті і в Україні взагалі. І є у нас гість у студії, це Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина». Вітаємо вас.
Вітаю.
Запитання свої ви можете ставити за телефоном чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, тільки трошки пізніше, тому що спочатку поставимо основні запитання. Пане Turchynov, скажіть, будь ласка, от проти вас так само порушена кримінальна справа, проти пані Тимошенко, проти багатьох людей, які працювали в уряді Тимошенко і які працювали в інших установах. Те, що відбувається, ви розцінюєте, ви особисто розцінюєте як якийсь план в політичній грі, чи, можливо, маєте іншу оцінку?
Ну, мені здається, що на початку передачі ви сказали про право, торжества права. Ну, мені здається, це як анекдот можна сприймати, на жаль, в Україні сьогодні взагалі розуміння права. В країні, коли розтоптана Конституція, коли десять чоловік змінили Конституцію, незважаючи ні на рішення парламенту, ні на вимоги міжнародної спільноти, ні на своїх громадян в кінці кінців, в країні, де не існує Конституція, де не діє нормально суди, де люди не можуть знайти захисту, безумовно, говорити про право, ну, мабуть, просто некоректно. Сьогодні відбуваються масштабні політичні репресії щодо політичних опонентів. Чому? Чому сьогодні? Тому що, з одного боку, влада не здатна керувати нормально, адекватною економікою, і те, що вони роблять, тільки погіршує ситуацію в країні. З іншого боку, вони починають перетворення не за рахунок власників мільярдів, які в оточенні президента Януковича, а за рахунок простих людей. І весь тягар цих проблем буде лягати саме на наших громадян. І саме тому Януковичевій команді необхідно, щоб не було людей, які б здатні були йому опанувати. І тому опозицію вони бачать або за ґратами, або на цвинтарі, або десь за межами країни. В умовах України вони не бачать можливість для опозиції працювати і опанувати тут, як це робиться, ну, в нормальних цивілізованих країнах. На жаль, ми втрачаємо країну, ми переходимо на рівень тоталітаризму.
Ну, зараз спробуємо по суті справи, по суті самих звинувачень. Мій колега Кореспондент, журналіст Радіо Свободи Дмитро Шурхало досліджує цю тему. Ось послухаємо, що він зібрав.
За словами Юлії Тимошенко, слідчі хотіли взяти з неї підписку про невиїзд та висунути обвинувачення, але через відсутність адвоката не змогли цього зробити.
Як з'ясувалося в Генеральній прокуратурі, терор проти опозиції продовжується. Системний, злагоджений і, саме головне, без уваги до будь-якого закону або Конституції. Тільки що у слідчого я з'ясувала, що проти мене особисто порушена кримінальна справа якраз за те, що як би то екологічні гроші були в кризу направлені на пенсії.
Днем раніше за звинуваченням у зловживанні службовим становищем був затриманий колишній міністр охорони навколишнього природного середовища Георгій Філіпчук. Також днями Генпрокуратура активізувала слідчі дії у справі про масові заворушення під час акції «Україна без Кучми» у березні дві тисячі першого року. Одним з фігурантів цієї справи є депутат-бютівець Андрій Шкіль. Зараз під вартою перебуває колишній керівник митниці Анатолій Макаренко та колишній заступник голови «Нафтогазу» Ігор Діденко, які розмитнили газ, що належав компанії «Росукренерго». А екс-міністр економіки Богдан Данилишин, проти якого також висунуті звинувачення, попросив політичного притулку в Чехії. Чинна влада ініціювала проведення аудиту діяльності попередників ще на початку травня цього року. За підсумками аудиту, керівництво КРУ звинуватило уряд Юлії Тимошенко в нецільовому використанні п'ятдесяти трьох мільярдів гривень.
Ну, ось так зібрали інформацію. Скажіть, пане Turchynov, ось ця справа про те, що нібито Юлія Тимошенко порушила свої повноваження і витратила гроші, отримані за продажі квот по, за Кіотським протоколом, триста двадцять мільйонів євро на інші статті, на інші видатки. Тут чи маєте ви захист? Тому що я вже бачила, є такі заяви про те, що насправді Японія проводила свій аудит, і навіть ви, ви готові, БЮТ готова його оприлюднити, результати його, за яким все нібито знаходиться там, де й мало бути, на рахунках казначейства.
Справа в тому, що дійсно під час кризи дві тисячі дев'ятого року, коли весь світ знаходився в достатньо складному стані, для нас був єдиний пріоритет, головний пріоритет – це соціальні програми, це виплата пенсії, зарплати. І незважаючи на серйозні проблеми в економіці і світовій, і українській, ми витримали ситуацію, не допустили дефолту і своєчасно платили і пенсії, і зарплати. І сьогодні це саме інкримінується Юлії Тимошенко і її команді. Що стосується екологічних коштів, дійсно, ці кошти, які наш уряд вперше, до речі, в історії України залучив для того, щоб розвивати саме екологічні інвестиції, екологічні проєкти, вони зберігалися і, я підкреслю, продовжують зберігатися на спеціальному рахунку Міністерства екології.
Ні під час слідства, я спілкувався з слідчими, ні під час якихось там шоу, які влаштовувала ця влада. Не була пред'явлена жодна платіжка, я підкреслюю, жодна платіжка, жодний платіжний документ, відповідно до якого хоч одна копійка була використана не за призначенням. Тобто, демонструючи своє економічне, політичне невігластво, а по суті, спроба якось сфабрикувати справу, вони починають розповідати, що от, ну да, дійсно там гроші десь є на рахунках. Але ж от на єдиному казначейському рахунку в той момент там грошей було більше чи менше. Ну, вибачте, це настільки несерйозно і дико, да, і дико, тому що КРУ в своєму висновку пише, гроші зберігаються на рахунку в повному обсязі.
Це ви про довідку КРУ кажете, так? Про висновок КРУ.
В той же час на таку-то дату на єдиному казначейському рахунку було менше грошей. Так справа в тому, що єдиний казначейський рахунок, і от вони пробують пускати цю дезінформацію, сподіваючись, що наші люди, наші громадяни не розуміють взагалі, про що йде мова. Тому що дійсно, ну, людині, яка не займається професійно фінансами, зрозуміти, чим рахунок відрізняється від єдиного казначейського рахунку тощо. Тобто єдиний казначейський рахунок – це ресурс, де зберігаються всі гроші держави. І він дуже динамічний. Він в один день, коли є платежі і нема надходжень, може спускатися до нуля. Потім, коли є надходження і менше платежів, він підіймається до десяти-п'ятдесяти мільярдів, по, ну, в залежності від ситуації. Тому робити оцінку по якомусь зрізу єдиного казначейського рахунку, ну, це просто несерйозно. Я можу вам привести приклад. Ну, наприклад, були часи, коли на єдиному казначейському рахунку під час керівництва Азарова уже чинним урядом було нуль грошей. Це означає, що значить, всі гроші в країні вкрадені? Ні. Просто наступного дня грошей було значно більше. І єдиний казначейський рахунок показує тільки одну позицію. Яка різниця між тими грошима, які використані країною, і тими, які надійшли від сплати податків і платежів? Тому, я ще раз хочу сказати, справа з самого початку сфабрикована.
Пане Turchynov,
Це перше.
скажіть, будь ласка, ви дуже досвідчена людина. Чи є такий аргумент переконливий, зрозумілий для людей, який ви кажете, який ви можете показати, підтвердивши, що, як каже пані Тимошенко, кошти не використовувалися на інші цілі?
Ви знаєте, дуже простий аргумент. От що є бюджетні кошти? Це є ресурс, який можна або використати, для цього потрібен платіжний документ, або вкрасти. Для цього треба пограбувати або казначейство, або Міністерство екології. У мене не було інформації, щоб хтось грабував казначейство і Міністерство екології. Тому, коли ця влада розповідає за використання, не за призначенням коштів екологічних, будь ласка, покажіть хоч один платіжний документ, який підписав міністр екології чи керівник агентства з екологічних інвестицій, відповідно до якого хоч одна копійка пішла на за призначенням. Жодного такого документа в природі не існує.
Тобто ви хочете стверджувати, що можливості забрати з одного рахунку кошти і перенести на інший рахунок, з якого гроші пішли, могли піти на пенсії, на виплату пенсій, не було в уряду?
Ні, справа в тому, що ми дійсно платили пенсії і зарплати. І я не вважаю, що це злочин, це наш обов'язок. Но ми їх платили за рахунок бюджетних дотацій пенсійному фонду.
І ще раз хочу сказати, ми працювали в межах закону, в межах Конституції, тої Конституції, яка діяла в той час. Крім того, ви знаєте, от ви сказали про аудит. Ну, вибачте, завжди, коли ну, така серйозна організація, як Радіо Свобода, говорить якісь речі, ну, треба людям пояснювати, про що йдеться.
Ми пояснюємо.
Йдеться про піар-кампанію, за яку заплатили двадцять три мільйона бюджетних коштів Янукович і Азаров, для того, щоб поливати брудом Тимошенко і її команду. Причому запросили фахівців з піару, а не з питань фінансового аудиту, у яких навіть в Сполучених Штатах, де їх там знайшли, не було жодної ліцензії, яка б давала їм право, хоча б право, я не кажу за досвід, хоча б право давало проводити аудит. Єдине, чим стали відомі ці фахівці, тому що вони захищали Моніку Левінську, ви знаєте, в той справі з екс-президентом Сполучених Штатів. Це єдине досягнення цих фахівців в лапках. І от їм, я ще скажу, фахівцям, да, з питань, якими там займалася Моніка Левінські, фахівців з питань брудного піару, доручають проводити так званий аудит.
Пане Turchynov.
І, вибачте, згадайте, от просто я хочу і до радіослухачів звертаюся, і до тих, хто нас побачить, я звертаюся, от подивіться на їх риторику. Вони вкрали гроші. триста мільярдів, двісті мільярдів, зараз п'ятдесят мільярдів. Потім пояснюють, ні, не вкрали, не за призначенням використали.